Стоїть стіна незрима між нами й ворогами, по землі святій їм не ходити, по святому небу не літати, святими водами не плисти, вітрами не гуляти. Між нами стіна невидима, ворога не впускає, стіна вогняна все спалює, стіна водяна все змиває, стіна вітряна все змітає, стіна земная в глибини не впускає. Стіною небесною ангели стоять, сурмами сурмлять, стіною земною коріння роду обплітає та у себе поглинає. Стіною водяною пам'ять предків стала, вкраїнського ворога лице показала. Стіною повітряною Дух Святий витає, ворога не впускає. Відступи, вороже, в Україну йти не гоже, тут тобі не нападати, тут тобі не панувати. Най буде так.